Усім привіт! Мене звати Віолетта Барладин і це заняття з української мови. І сьогодні ми знову будемо писати диктант для 4 класу. І диктант називається «Синичка». Я буду читати його два рази. Перший раз трішечки швидко, інший трішечки помірно. Ви можете зупинитися у той момент, коли потрібно саме вам. Натиснути на паузу і писати. Текст цього всього диктанту прикріпиться нижче під відео. Отже, текст «Синичка». Всі хлопці заздрили Василеві. У Василя була синичка. Василь вирвав її з кігтів шулки. Вона вже звикла до хати. Василь вирубав для неї гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила. Василь її годував. Насипле насіння конопляного, синичка і клює його. Всіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди і в кожну щілинку зазирає. Помітить комаху, націлиться своїм дзьобом і проковтне її. Тепло в хаті синичці, а на дворі завірюха гуде, снігу намело багато. І читаю текст другий раз. Текст називається «Синичка». Всі хлопці заздрили Василеві. У Василя була синичка. Василь вирвав її з кігтів шулки. Вона вже звикла до хати. Василь вирубав для неї гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила. Василь її годував, насипле насіння конопляного, синичка і клює його. Всіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди і в кожну щілинку зазирає. Помітить комаху, націлиться своїм дзьобом і проковтне її. Тепло в хаті синичці, а на дворі завірюха гуде, снігу намело багато. На цьому диктант закінчується. До нових зустрічей!